Сьогодні у випуску «Час пік» знову трагічна пожежа. В Ужгороді загинув чоловік.
На жаль, на місці пожежі рятувальники виявили тіло п'ятдесятип'ятирічного господаря квартири вже без ознак життя.
Місця для обігріву. Мукачівщина про актуальний сезон пунктів незламності.
Прийшло похолодання. Тут можна без проблем, якщо є у вас така потреба, прийти, загрітися, попити чайку.
Приватизація на Закарпатті. Як функціонує фонд держмайна у війні.
Українські підприємці, не тільки місцеві закарпатські, а й з інших областей вкладають кошти в купівлю державного майна. Але це насправді не тільки купівля державного майна. Як правило, на цьому купленому майні розвивається новий бізнес.
У Мукачеві відбудуться чин похорону і прощання з полеглим героєм Сергієм Уліганцем. П'ятницю першого грудня о дванадцятій нуль нуль в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері поховають сержанта шістдесят п'ятого року народження. Військовослужбовець Сергій Уліганець загинув сімнадцятого червня, захищаючи батьківщину від ворога. Вічна пам'ять герою. У Сімерках Перечинської громади попрощалися з Володимиром Кушніром, який із вересня вважався безвісти зниклим. Володимир Володимирович народився дев'ятнадцятого червня дев'яносто другого року в селі Сімерки. десятого лютого цьогоріч був призваний до лав Зе Се У. З шістнадцятого вересня вважався зниклим безвісти поблизу міста Авдіївка Донецької області. двадцять третього листопада цьогоріч надійшла трагічна звістка про те, що солдат Кушнір Володимир Володимирович, санітарний інструктор першої стрілецької роти військової частини А сорок вісім нуль п'ять, визнаний загиблим. До церкви в селі Сімерки, де відбувся чин похорону, попрощатися із захисником прийшли рідні, близькі, побратими, друзі, знайомі і односельчани. Священники відслужили заупокійну літургію. Хода пройшла до кладовища, де героя поховали з військовими почестями.
Займання, яке закінчилося трагедією, трапилося в Ужгороді. На вулиці Миколи Баб'яка сталася пожежа на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. У однокімнатній квартирі, де і виникло загоряння, загинув п'ятдесятип'ятирічний власник квартири.
Да, я вийшов, воняло пластиком паленим. Туман стояв в коридорі. Потім винесли труп. Такий п'яний все время ходив, я не знаю. Ну, більше я про нього так сильно не знаю нічого. Без зубів ходив, п'яний, грязний. Ну, не бомж, бо квартира була, але.
Пожежу у багатоповерхівці помітила сусідка, яка і викликала рятувальників. На місці працювали бійці третьої державної пожежно-рятувальної частини управління Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області.
О двадцятій години локалізували загорання в одній із кімнат, а через дві хвилини повністю ліквідували його. На жаль, на місці пожежі рятувальники виявили тіло п'ятдесятип'ятирічного господаря квартири вже без ознак життя.
Правоохоронні органи наразі встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків.
дев'ять тисяч доларів та три кримінальні статті. Житель Київщини дорого розплачуватиметься за спробу незаконного перетинання кордону. Прикордонники Чопського загону викрили тридцятирічного чоловіка, який намагався перетнути держрубіж за підробленими документами і за наставництвом дружини підсунув хабар. Порушник прибув потягом Київ-Відень у пункт пропуску Чоп. Разом з паспортом житель Київщини пред'явив прикордонникам пакет документів про непридатність до військової служби. Однак під час перевірки в інспектора виникли сумніви. Під час бесіди чоловік не орієнтувався, де й коли проходив медичне обстеження і де отримував документи. Згодом пасажир зізнався, що придбав фальшивки через соцмережі за сім тисяч доларів США. Коли зрозумів, що обманом не зможе перетнути кордон та щоб уникнути кримінальної відповідальності за використання підроблених документів, правопорушник за наставництвом дружини спробував підкупити прикордонника.
Хто це був?
Скільки грошей заплатили?
Скільки грошей заплатили?
Ну, я, я, же, я же говорю, что заплатил, ну, при, прилично, да, прилично я заплатил.
Ви перед... Ну, прилічно такої суми нема.
шесть, семь тысяч заплатил.
Це було карткою, тобто банківський перевод налічний.
Наличные, наличные, да. Ну, скажем,
Це було не через телеграм-канал. Та каже, телеграм-канал, але
ну, удалил после, после получения, скажем, был такой уговор, что удаляют все, скажем так, а я не сделал, скрили, скрили.
Це наша робота виявляти тих людей, які, е, які такі роблять довідки, які за кошти, за кошти роблять такі довідки.
Тож порушнику загрожує кримінальна відповідальність за пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі, підроблення документів, печаток, штампів та бланків та ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Поліцейські Великого Березного затримали сорокачотирирічного жителя селища Великий Березний та тридцятичотирирічного жителя села Мирча. Зловмисники збували наркотики на території трьох населених пунктів Ужгородського району. Копам вдалося задокументувати факти збуту підозрюваними метамфетаміну. Їх взяли під варту з можливістю внесення застави сто шістдесят однієї тисячі гривень для одного фігуранта та більше двохсот однієї тисячі гривень для іншого. У справі триває досудове розслідування.
Залучення сталих інвестицій через приватизацію та оренду. Саме це завдання сьогодні першочергове для Фонду державного майна України. Відтак, завдяки новим прозорим правилам за десять місяців двадцять третього року надходження до державного бюджету від приватизації на Закарпатті склали шістдесят один мільйон гривень. Ця сума рекордна за останні десять років.
Це говорить про те, що українські, українські підприємці, не тільки місцеві закарпатські, а й з інших областей вкладають кошти в купівлю державного майна. Але це насправді не тільки купівля державного майна. Як правило, на цьому купленому майні розвивається новий бізнес, створюються робочі місця, виплачуються податки і так далі. Всі кошти, які виручені від приватизації і від оренди державного майна, спрямовуються на забезпечення обороноздатності нашої країни. Тобто це є джерелом фінансування наших Збройних сил і наших захисників, які нас захищають.
Загальна кількість учасників, які взяли участь за десять місяців двадцять третього року у приватизаційних торгах, становить більше двох сотень осіб. Участь в аукціонах взяли не тільки місцеві підприємці, але й інвестори з інших областей – Волинської, Київської, Харківської та Львівської.
В цьому році ми продали Закарпатське вертолітне об'єднання. Багато було нарікань, що ось у військовий час продають такий об'єкт. Насправді хочу внести ясність для всіх, що з дев'яносто першого року основним видом діяльності вертолітного заводу була здача майна в оренду. Тобто там жодного дня з початку періоду незалежності України не випускалося нічого. Наступним цікавим об'єктом в місті Ужгороді були вбудованих триста дев'ять квадратів, вбудовані приміщення на першому поверсі, де приймало участь сорок сім учасників. І із стартових дванадцяти тисяч гривень підняли ціну до десяти мільйонів гривень. триста квадратів в місті Ужгороді, вбудовані приміщення, це навіть не окремо стоячий об'єкт на земельній ділянці. Тобто розігнали таку ціну, і ці кошти так само були сплачені до державного бюджету, плюс, відповідно, П Д В.
Ще одне джерело надходжень до державного бюджету – це оренда державного майна. За десять місяців двадцять третього року вона принесла у бюджет майже чотири з половиною мільйони гривень.
На сьогоднішній день в зв'язку з запровадженням військового стану <clears throat> діють знижки для всіх категорій підприємців, які орендуються, п'ятдесят відсотків. Це хороша знижка, вона якби дає можливість навіть у важких умовах підприємцям продовжувати працювати. Тоді, наприклад, коли ми комер... розуміємо, що комерційна оренда, вона на сьогоднішній день навіть там в Ужгороді чи в Закарпатській області не має знижок. Тобто реальні ціни, які є, і е, <clears throat> комерційні організації не пропонують знижки. В цьому місяці ми е, заробили до державного бюджету чотири з половиною мільйони. В попередні роки це було п'ять-шість мільйонів, але тоді не було знижок, і тому якби цифра вийшла така. А для чого запроваджені знижки? Для того, щоб підтримати бізнес.
Придбати чи орендувати об'єкт державної власності на відкритому аукціоні і трансформувати його у прибуткове підприємство, кафе чи кіоск може кожен українець. Заборона на участь у торгах поширюється на громадян Росії. Разом з цим кожного учасника перевіряють за санкційними списками відповідно до рішення ер ен бе о.
Поблизу села Глибоке на Ужгородщині поліцейські виявили водія, який, рухаючись на ВАЗі, порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування помітили у водія явні ознаки наркотичного сп'яніння, на що йому одразу запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога. Водій погодився і висновок позитивний. Крім того, виявилось, що чоловік позбавлений права керування. На порушника склали ряд адмінпротоколів.
Стовпчики термометрів на Закарпатті продовжують опускатись, а в населених пунктах області уже сніжно та морозно. Тож настає сезон пунктів обігріву. Один з таких облаштований на базі пожежної частини Мукачева. Його двері відчинені цілодобово.
Пункт обігріву розгорнутий на базі дев'ятої Д П Р Ч. Розгорнули ми його з першого жовтня. Люди до нас вже часто вітають, тому що прийшло похолодання. Тут можна без проблем, якщо є у вас така потреба, прийти, загрітися, попити чайку, ми, ми вас нагодуємо печеньком, є доступ до інтернету.
За словами заступника начальника дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини Мукачева Андрія Кабаштури, у пункті обігріву в разі потреби можуть надати першу домедичну допомогу. Задля цього тут є аптечка. Також за необхідності охочі отримають і психологічну підтримку.
Пункт обігріву повністю забезпечений теплом, електроенергією. Наразі, якщо буде відключення електроенергії, у нас є генератор, своя окрема система опалення, безперебійне постачання води, є забезпечення продуктами харчування, безперебійний інтернет Starlink.
Натомість у приміщенні Мукачівської ер ве а без зупинки цілодобово працює пункт незламності. Його відкрили ще в листопаді минулого року у зв'язку з енергокризою в Україні. Відтоді локація доступна всім потребуючим, незважаючи на пору року.
Є закріплений відповідальний працівник у нас кожного дня. Якщо йдеться про робочий час, коли працює адміністрація, тобто з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль, тут є постійно одні й ті ж самі люди, два працівники, які слідкують за чистотою, порядком, якщо потрібно щось проконсультувати або допомогти чимось користуватися. Є номер телефону на вході, по цьому номеру телефону працівник сюди підходить, відповідно розповідає, допомагає в тому, чому потрібно. Якщо йдеться про період після сімнадцятої нуль нуль і до ранку, до восьмої години, то в нас кожного дня в режимі чергування закріплюється відповідальний працівник і знову ж таки по номеру телефону з ним можна сконтактувати, або працівник поліції може його викликати для того, аби людина отримала відповідну допомогу.
Загалом у Мукачівському районі розгорнуто уже сорок два пункти незламності, відкриттям та забезпеченням яких займається Мукачівська адміністрація та громади району.
Це пункт незламності, в якому знаходимося ми в приміщенні Мукачівської районної ради адміністрації, і, відповідно, сорок один пункт незламності, які створені в установах комунальної форми власності у тринадцяти громадах Мукачівського району. Це або школи, або відповідні адмінбудівлі на території відповідних громад. І, окрім цього, у нас є сім пунктів незламності, які розгорнуті Мукачівським районним управлінням Де Ес Ен Ес у нас у районі.
Не стоїть осторонь і відповідальний бізнес, який у власних приміщеннях також створює пункти незламності, де відвідувачі можуть зігрітися чи підзарядити гаджети. Їх на Мукачівщині наразі налічують більше сорока. Знайти найближчу локацію можна на сайті незламність крапка гов крапка ю а чи за допомогою застосунку «Дія».
Шестирічний ведмідь Балу прибув із Хмельницького до Синевира. Реабілітаційний центр бурих ведмедів прийняв нового жильця. Його доправили із зоокутка Хмельницького парку імені Чекмана. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям Міндовкілля, місцевої влади та Центру реабілітації бурого ведмедя Нацпарку. Начальник центру Ярослав Бундзяк разом із ветлікарем Михайлом Мислеєм здійснили його доправку до місця призначення в спеціальному транспортному контейнері, де під час транспортування забезпечили йому всі необхідні умови для успішного прибуття. Поки що ведмедя Балу поселили в карантинній зоні, де він поповнив родину клишоногих. Разом із ним проходять адаптацію і лікування ще тридцять один ведмідь.
Маленькій Златці всього чотири, і сьогодні дівчинка в гостях у Святого Миколая. Каже, весь рік була чемною та слухняною. До того ж вивчила вірш для зустрічі із чудотворцем.
Яка судочка лукича, гарбузова сестить, а хто п'є із мене сік, буде жити довгий рік.
Нічого собі, браво! Дай п'ять, ти умнічка!
Дитина разом з бабусею та дідусем завітала до резиденції Святого Миколая, яка відкрита у Мукачівському замку Паланок. Тут дівчинка з рідними написала і листа чудотворцю, який уже невдовзі завітає до дівчинки із подарунками.
Піаніно, миру в нашій. Так?
Двері до святого чудотворця у стінах замку Паланок відкривають щороку напередодні свята. Цьогоріч резиденція запрацювала двадцять п'ятого листопада.
Це для діток дуже якби емоційно були, розказали віршики, там символічні сюрпризи підготували для них. Ну, діти дуже задоволені були. Треба їм емоції дарувати. Доки дитинство раз в житті, і ти вже не вернеш, кожен рік воно йде рік за роком. Ну, треба жити теперішнім часом.
Мир в Україні, ділиться Святий Миколай, сьогодні найбажаніший подарунок для українських діток. Цього просять майже всі маленькі відвідувачі.
Щоб З С У перемогли навалу орків, як кажуть, так? Ну і, звичайно, діти просять для себе щось, щастя для своїх сімей, для батьків. Буває таке навіть, що хтось з батьків зараз знаходиться на сході і на захисті нашої країни. Навіть просять, щоб повернулися живі, здорові.
Цього року резиденцію Святого Миколая лише за вихідні відвідало близько трьохсот діток. Вона працюватиме щоденно з дванадцятої до сімнадцятої години до п'ятого грудня включно.
Вперше ми відкрили резиденцію Святого Миколая, це був дві тисячі двадцятий рік. Е, вже четвертий рік поспіль ми відкриваємо дану резиденцію у замку Паланок. Як ми бачимо, це є успішний проект, тобто люди йдуть до нас із задоволенням. Це добрий приклад, це треба робити, особливо в сьогоднішній день, в такі важкі часи.
е, трошки дарувати дітям радість.
По-справжньому казкова зимова атмосфера панує на всій території Мукачівської фортеці. Тут як маленькі, так і дорослі відвідувачі можуть знайти чимало оздоблених святкових локацій, зробити фото та насолодитися атмосферою прийдешніх новорічних свят.